Не хотів знімати, но, мабуть, зніму. Отаку рутвичку висилає Нікішина Оксана Петрівна із Винників Львівської області. Оце, щоб ви розуміли, попросив у неї різних примул. Спочатку домовились на 50 гривень, а потім каже, в мене ще такі є красиві, там такі кущі показала, здоровенні викопала мені. Оце 250 гривень вийшов. Оцей один кущ 250 гривень. Мабуть, оце десятка, да? Казала, а потім спочатку показала один за 10, такий великий за великий. А потім кажу, мені різних покладіть, вона каже, ну, ті будуть іншого кольору. 10-15 гривень. Там такий якийсь красивий-красивий був, такий персиково-помаранчевий. Ага. А це темно-бордовий має бути. Як на мене, він фіолетовий. Фу, не може оце все разом з усією гниллю коштувати 250 гривень. Вибачте, балерини оті примули махрові здоровенні, я три штуки взяв на 200 гривень. Так то красива квітка, така здорова, велика, і кущ гарний був. А це що? І повна торба цього гнилля. Фух. Отак замовляєш на OLX і отримуєш таке лайно. Оце, щоправда, вона. Це чина, по-моєму, чи якось так називається. Вона поклала в суху, ну, без землі, просто вологу ганчіркою, і це прийшло не гниле. А те, що вона поклала з мокрою землею, воно прийшло гниле повністю все. Оце рутвичка. Оце я гниль ту відрізав, корінці тикну, не знаю, буде, не буде діла. Ну, це таке вже. Я так розчарувався, так попсував собі настрій, що, фух, у цієї Петрівни не раджу ніколи вам купувати. Якщо побачите її оголошення, вона продає, звичайно, таке все з ліса викопане, чи що воно, не знаю, чи це в неї таке вдома росте. Нікому, нікому не раджу і обходьте стороною цю Петрівну. 250 гривень оцей кущик, оцей, я продавав за двадцятку більший кущ. Бракує слів. Вибачте, та ще й гниле. Отак.